Ну, я сподіваюся, що ви не уникнете питання про долю фракції, яка так і не стала вашою, фракції «Батьківщина». А відомо, що вихід з неї, чи вже виключення останнім часом народних депутатів триває. Як ви думаєте, чим це викликано?
Ну, я вважаю, ну, по-перше, кожен депутат має свою власну думку. Я вважаю, що це нормально. Я вам приведу приклад такого дуже відомого політика, як Вінстон Черчилль, який був то виключений, то переходив з фракції. Спочатку він був в консервативній фракції, потім в лейбористській, потім повернувся назад. Ну, депутати повинні в першу чергу захищати інтереси своїх виборців. І іноді так, є конфлікти між людьми, це люди, вони можуть не розуміти одне одного, їх думка може не співпадати з деяких тем, тому люди просто можуть або бути виключеними, або не війти, або вийти з фракції. Я вважаю, я вважаю, що це нормальний процес, за це не треба клеймити всіх людей. Треба дивитись основне, як люди голосують і яку користь вони дають своїм виборцям. А виборці розберуться, чи корисна ця людина.
Будучи трохи знайомим